Безпеку на стадіоні і фан-зонах під час Євро 2012 гарантовано. Львівські міліціонери і їх іноземні колеги переконують, порядок під час чемпіонату буде. Деталі знають наші кореспонденти.
Міліції Львова та області до футбольного єврочемпіонату готували 3 місяці. Результат очевидний – порядок на стадіоні і в місті. І що не менш важливо, культурне та ввічливе ставлення до громадян.
Тому на сьогоднішній день наша міліція готова до забезпечення порядку, і я переконаний і впевнений, що ми належним чином забезпечимо охорону порядку і безпеку громадян.
Рівнем підготовки правоохоронців до Євро Михайло Курочка задоволений, адже пильнують за порядком у Львові не тільки українські міліціонери, але й поліцейські з-за кордону.
Біля мене стоять наші колеги з Данії, з Польщі, з Португалії, які ми тісно співпрацюємо у питаннях співпраці, я маю на увазі охороні громадського порядку, безпеки громадян і, зрештою, роз'яснення усім уболівальникам, які прибувають до Львова на стадіон і у фан-зону, значить, як вони, по крайній мірі, мають себе поводити і, зрештою, як їм правильно пройти в той чи інший сектор. Ну і, зрештою, надаємо максимальне сприяння, щоб вони себе відчували тут спокійно, значить, в безпеці.
Аби іноземці почували себе комфортно, вже не вперше проводяться сумісні патрулювання з поліцейськими Данії, Португалії і Польщі. Адже тільки з Данії і Португалії на Євро-2012 до Львова прибуло близько 11 тисяч вболівальників.
The cooperation has been very good.
Я тут знаходжуся з 6 червня. З часу мого перебування тут ми мали декілька нарад, на яких обговорювалася співпраця з українською міліцією. Ми вже провели сумісне патрулювання під час першого матчу і, як ви знаєте, не було жодних безпорядків.
Співпраці з українськими правоохоронцями поліцейські задоволені, порядком під час матчів у Львові також. Навіть сподіваються, що така спільна робота не обмежиться чемпіонатом, а продовжиться і після Євро. Ірина Гоця, Анастасія Ячкалова, Олексій Музика, Вісник.